Всім привіт! Мене звати Юрій і на моєму каналі. І в сьогоднішньому відео хочу вам розповісти про свій новий велосипед Cannondale Scalpel HT Carbon 2 2024 року в такому ось яскравому кольорі Candy Red. Я трохи естет, і тому мені важливо, щоб велосипед виглядав гарно, він мені подобався, не тільки круто їхав, а й ще радував око. Тому я на це звертаю увагу. І при покупці цього велосипеда я також дивився на зовнішній вигляд, і цей велосипед зовні мені дуже сильно сподобався. Але спочатку я розглядав колір Purple Haze, це такий фіолетовий з чорним, така ось фоточка. Але після того, як я приїхав в магазин, я побачив там оцей червоний колір Candy Red, і він мені сподобався, і я вирішив взяти його. До речі, мій попередній велосипед також був в подібному кольорі, а саме червоно-чорний такий ось. Я на нього робив також огляд на своєму каналі. Якщо вам цікаво, можете подивитися. Це дуже такий прикольний велосипед Cannondale Trail SL 3. Посилання буде тут внизу. Давайте тепер перейдемо до рами. Головною ізюминкою цього велосипеду є те, що його рама зроблена з карбону, і це робить його легшим, і це дуже такий великий буст при катанні. Наприклад, попередній мій велосипед був алюмінієвий. Після того, як я сів на це, я такий: ух ти, йо-моє, який він легкий, хіба можна так. Ще ця рама підтримує новий стандарт, можна так сказати, петухів, UDH, уніфікований стандарт, за допомогою якого можна буде в майбутньому підключити електронну трансмісію, наприклад, від SRAM. Але я поки цього робити не буду, можливо, колись захочу, але зараз мене повністю влаштовує ця комплектація, яка є в цьому велосипеді. Ще хотів би сказати вам про лак. Він якийсь, мені здається, тонкий на цьому велосипеді, тонший, ніж в мене був на моєму алюмінієвому велосипеді Cannondale Trail SL3, тому що в мене було таке невеличке падіння, просто поставив велосипед, вітер подув і він упав. Велосипед дуже легкий, тому при подувах вітру він швидко падає. Плюс тут ще ця вилка lefty, вона буває трохи коса в одну сторону. І лак подерся, я здивувався, що він від такого слабкого падіння подерся. І мені здається, він тут трохи тонше, ніж на звичайних там алюмінієвих велосипедах, можливо, з метою, щоб зробити його легшим. Якщо знаєте, напишіть в коментарях, так чи ні. Розмір рами на новому моєму велосипеді тепер М, до цього був L, і я довго вибирав між М і L. Все-таки я думав, мені потрібно L, тому що там я буду десь посередині зі своїм зростом, у мене метр 176, розмір L був від 172 до 185, це десь там було посередині. А також ще був розмір М, де максимальне значення було метр 175, мінімальне метр 162. Ну і зріст був вже на максимальному значенні там плюс 1 сантиметр. І я думав, та ні, це дуже вже маленький буде велосипед. Але після того, як я попробував, покатався на ньому, я зрозумів, що М-ка дуже класно мені підходить, і я вирішив взяти цей розмір рами. А тепер давайте перейдемо до вилки.
Вилка – це ще одна фішка цього велосипеду. Тут стоїть Cannondale Lefty Ocho з 100 мм ходу.
По-перше, в очі відразу кидається одна вилка, і багато людей питають, як воно їде. Воно їде так, як це круте інженерне рішення від Cannondale. І за рахунок такої конструкції ця вилка має найнижчу вагу в крос-кантрі велосипедах і має дуже плавний хід.
По своєму досвіду скажу, що після того, як я пересів на цю вилку, я відразу відчув, що вона така, о, клас, така м'яка, дуже класно гасить вібрації. Ну, в порівнянні з моєю попередньою, в мене була до цього RockShox Judy 100 мм, але тут уже різні класи. Для мене це був такий, як сказати, відчутний стрибок. Ще ця вилка завіряє, що вона дуже довговічна, тому що тут такий інший механізм всередині цієї вилки в порівнянні зі звичайними, який не так сильно зношується, і ця вилка виходить більш довговічна. Ця вилка підтримує лок. Єдине, що я би сказав, що мені не подобається, після того, як я відміняю цей лок, буває не відразу повертається амортизація, буває він ще їде велосипед там метрів 100 на зафіксованому такому лоці. Не знаю, в чому проблема, але у мого знайомого, як я показував на фотографії, такий самий велосипед, він казав, що у нього така ж сама штука була, і вона пройде там через 100 годин катання. Так що подивимося, потім поділюся з вами враженням в своїх наступних відео. Ще ця вилка дуже плавна, як я сказав, і цю плавність можна регулювати внизу. Тут є ось така ось червона піпточка, її можна покрутити вправо, вліво, і буде в залежності від цього, що ви викрутите, або дуже м'яка, або буде дуже жорстка. Класно, що тут регулювання не таке прям просте, як у мене було на минулій вилці RockShox Judy. Там просто вліво-вправо повернув і все. А тут можна прям більш точніше підналаштовувати цей параметр. Тепер давайте поговоримо про трансмісію.
Вона майже повністю складається з компонентів від Shimano. Перемикач передач Shimano Deore XT на 12 швидкостей з касетою 1051 зубчиків, ланцюг тут Shimano SLX, шатуни Hologram BB30 з зіркою на 34 зубчика і перемикачі Shimano Deore XT.
По моїм відчуттям, трансмісія дуже класна. В порівнянні з тим, що в мене було на моєму минулому велосипеді, це Shimano Deore M6100. На цьому відчувається, що дуже чітко перемикається, не трясеться взагалі, навіть не включаю Shadow Plus. Поки з трансмісією взагалі ніяких проблем не було, вона мене повністю влаштовує для мого стилю катання.
Педалі поставив топталки Shimano PD GR400L, вони важать 394 грами, хотілося легше. На минулому велосипеді була модель GR500L і вони важили 535 грамів. Єдиний мінус для мене – ці педалі не так легко відмиваються від бруду, так як вони пластикові, з алюмінієвою було простіше.
Давайте тепер перейдемо до гальм.
На цьому велосипеді встановлені гальма Shimano Deore XT, спереду ротор 180 мм, позаду 160 мм. Дуже гарні гальма в порівнянні з тими, які в мене були на минулих велосипедах. Гальмують дуже швидко, особливо коли летиш з гірки на швидкості 50-55 км за годину, то відпрацьовують дуже класно.
Тепер давайте перейдемо до колес.
Розмір тут 29-й, обода Stans notubes Crest mk4 з підтримкою без камерок. Вони із легкого і міцного алюмінію зі зварним з'єднанням і посиленою спицею. Максимальний розмір шин, який можна поставити, це 2,3.
В комплекті стоять 2,25. Спереду стоїть Schwalbe Racing Ray Evo і позаду schwalbe Racing Ralph Evo. Дві різні шини, але вони розроблені як пара, причому Ray спеціально розроблена для переднього колеса, а Ralph для заднього. Ray надає пріоритет керованості та контролю в поворотах, тоді як Ralph зосереджується на швидкості та зчепленні.
І про втулки. Попереду стоїть втулка від Cannondale Holygram 60, а позаду Shimano SLX. І ця втулка, каретка, дуже така гучна. З одного боку це може комусь надокучати, а з іншого боку, коли ти їдеш і багато пішоходів, ти просто перестаєш крутити педалі, вони чують, яка в тебе гучна каретка, і відразу розходяться в сторони. Такий ось плюс.
Тут встановлене карбонове кермо Cannondale 1. З першого погляду я не міг зрозуміти, чи це алюміній, чи це карбон. Потім зайшов на сайт виробника, де вказано, що це карбонове кермо. Гріпси тут також встановлені від Cannondale.
На цьому велосипеді ще стоїть дуже легке сідло, називається Prologo Dimension NDR з рейкою T-Rox. Рейка T-Rox виготовлена з легколегованої сталі, забезпечує відмінне поглинання вібрацій. Є декілька варіацій цього сідла, якщо зайти на офіційний сайт. Це модель середня і її вага 212 грам. Підсидільний штир в цьому велосипеді, він вироблений із карбону, він також від Cannondale. І на початку, коли я почав перші там кілометри кататися, то відчув скрип, думав, що це скрипить, думав, може педалі скриплять. А в цьому випадку у мене почало скрипіти сідло. І я коли катався по лісу, зустрів одного велосипедиста, він каже, та зажми ти це сідло по максималки, нічого не буде. Бо я боявся, думаю, що зараз перетисну і трісне там той карбон і все. Тому я затиснув на максималку, і в цілому сідло перестало скрипіти, і все катається класно. І, до речі, вібрації відчуваються, що гасяться краще, ніж на алюмінієвому велосипеді з алюмінієвим штирем. Тепер давайте покажу вам ще додаткові аксесуари, які я поставив на цей велосипед. Вони перекочували з мого минулого велосипеду. А саме позаду сідла я поставив ось такий ось червоний стоп. Також поставив кріплення для фляги від Cannondale з пластику, воно не дуже важке. І поставив ще тримач, такий кейс для AirTag, для того, щоб можна було відслідковувати мій велосипед по AirTag, наприклад, якщо його хтось забере, вкраде і не додумається спочатку відірвати цей AirTag. Ще одна прикольна особливість цього велосипеда, те, що мені подобалось в моєму попередньому велосипеді від Cannondale, це саме підтримка їхнього застосунку Cannondale і датчик Garmin, який синхронізується з цим застосунком. Цей датчик, він не супер прям наворочений, він там просто трекає дистанцію, яку ви проїхали на своєму велосипеді. Я думав, що він там ще якось відслідковує швидкість, а ні, просто дистанцію. Але цього достатньо, щоб знати актуальний пробіг свого велосипеда для того, щоб робити там якісь з ним маніпуляції або для продажу, або для ТО. Ну і головне питання, яке, напевно, вас цікавить, це скільки важить цей велосипед, яка його вага. Сьогодні я вдома пробував його зважити за допомогою ваги від Xiaomi. Напевно, ви знаєте, це такий просто став і зважився. На сайті виробника не вказується вага велосипеда, тому що це вважається не самий головний параметр, але на інших сайтах, де продається ця модель велосипеда, було вказано, що його вага 10,5 кг. Але не зрозуміло, який це розмір рами L, M, S. Тому сьогодні я вирішив зважити свій велосипед, і середнє значення, яке мені показали ті ваги, це 10,7 кг з усіми допами, які я вам показав в цьому відео. Тому якщо без цих допів, це мінус пів кілограма, це буде 10,2 кг. Але мені здається, можливо, я там трохи єле-єле підтримував пальцем, можливо, це якось вплинуло. Плюс ці ваги не предназначені для такого зважування, тому мені здається, тут вага десь грубо буде десь 11 кг. Але все одно цей велосипед відчувається дуже легким, набагато легшим за алюмінієвий велосипед. І ця легкість дає тобі керованість дуже класну, враховуючи розмір рами М. Ти можеш швидше набирати швидкість, плюс тобі легше кататися і ти менше витрачаєш енергії, щоб ганяти. Ти за цей, можна сказати, час, що ти катав на алюмінієвому велосипеді, можеш більше заробити з цим карбоновим велосипедом. Отже, ось такий ось велосипед Cannondale Scalpel HT Carbon 2 2024 року в такому ось яскравому кольорі Candy Red. На цьому велосипеді я проїхав уже 500 кілометрів і хочу сказати, він класний. На ньому легко, швидко прискорюватись, легко виїжджати на різні гірки, як я показував на своїх відео тут в Голосіївському лісі. Класно він гальмує, класна трансмісія, дуже збалансований велосипед, як на мене, вийшов. Наразі в Україні щось подібного за цю ціну я не знайшов. Цей велосипед мені приблизно обійшовся в 3200 доларів. І давайте одне речення про мінуси. Для мене тут мінусів майже немає. Комусь може здатися, як я казав, що каретка дуже гучна, а так в цілому велосипед для мене без мінусів. Далі побачимо, можливо, через більший пробіг я побачу якісь мінуси, про які я зможу вам розповісти в наступних відео, але після цих перших 500 кілометрів мене все влаштовує, велосипед класний. Мені на ньому дуже кайфово кататися, дуже дає емоції він. Отже, якщо відео вам сподобалось, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. Також попереду буде багато відео з цим велосипедом, будуть нові враження, якими я з вами поділюсь обов'язково. Дякую за увагу, до нових зустрічей!